Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. З вами Полтавчаночка. Сьогодні у мене мега розпаковочка, новорічна закупочка продуктів з А Т Б по акціях, з Маркетопту і трішки з Єви. Так, розпочну зараз із Єви, так як, власне, завітала до Єви купити ось такий гель для умивання. Користуюся ним, біоконовський. Він по вісімдесят шість гривень. Але там зараз така акція у Єві, що купуєш одну продукцію, береш ще одну, а третя будь-яка в подарунок. Значить, я взяла один гель такий, другий гель із персиком і вибрала ось отакий, до речі, крем. п'ятдесяти мені то років немає, але там меншого не було за віком. п'ятдесят плюс або шістдесят плюс. Зараз відкрию, подивимося. До речі, такий крем, якщо без акції, то він коштує сто сімдесят гривень. Ось така баночка. От, секрет равлика. Я ще не пробувала, не знаю. А, закрито. Спробуємо. Так. Це такі покупки, до речі, людей багато, тому що акції теж у Єві чималі. І взяла ось такі по акції серветки. Хоча називається туалетний папір. Ну, вони як серветочки. двадцять чотири гривні по акції. Теж зараз вони у Єві. Так, ну, власне, все, що мені потрібно, я купила. Так, тому переходимо до розпаковочки. Ага, я сказала за ТБ із Маркетопту, була я ще в українських ковбасах. Взяла ось такої ковбаски олів'є, фірма «Зоря». До речі, тільки ми таку купуємо на окрошку або на олів'є. п'ятсот грам. От. Далі взяв ось малий, я була з синочком, тому він захотів сардельок. Взяла такі невеличкі. Далі взяла шинкову ковбаску, мені треба буде на салатик. Тут грам триста. Ось буженель. Ну, як буженіна, таке м'яско. Такий шматок невеличкий. Так, взяла я кусочок такого сиру, теж полюбляю, звенигородський. Багато пакетів. Так, ось такі українські традиції. І взяла невеличкий такий теж шматочок сира із добавочкою з горіхами. От такі цілі упаковочки, але мені перерізали, половинку можна купити. Так, ось такий. По чотириста, до речі, шістдесят сім гривень. Ну, десь такий шматок вийшов, треба по чеку дивитися. Гривень сто п'ятдесят.
Так, переходимо з вами далі. Цей пакунок закінчився. Так, в А Т Б. В А Т Б взяла таку ось пекінку капусту величеньку. Буде на салатик. До речі, на каналі в мене є цей салат із пекінською капустою, сухариками, кукурудзою і морквою по-корейськи. Так, далі рухаємося. Ось такий, ой, величезний пакунок. Зараз акції продовжуються в А Т Б до першого січня, тому гріх не скористатися. Взяла ось такі серветки по двадцять шість на акції, наші улюблені. Так, дівчата, яйця в А Т Б по сімдесят шість гривень. Яйця дорогуватенькі. Ось таке яйце. Так, далі рухаємося з вами. Взяла ось таке борошно Дніпромлин. От, кіло вісімсот. По сорок гривень. Зараз, до речі, на нього акція. І тут кіло вісімсот. Дві такі упаковочки. Важкувато. Так, взяла сухарики. Теж вони зараз по акції на салатик будуть. Якраз до пекінської капусти. Далі йогурт, манго питний і полуниця банан. Так, взяли ми ось такий кетчуп. Зараз він теж по акції Оліс вісімнадцять гривень. І взяла я ось по три гривні ванільний, ванілін. Не цукор, а ванілін. Так. Ага, і ще у мене одна упаковочка яїць, тому що і на олів'є, і на крабові, і так декуди треба. Ну, в общем, яйця потрібні. Так, переходимо далі, тому що сьогодні в мене закупки немаленькі. Так, взяла хлібчика ось такого чорненького, м'якенький. Зараз трішки буду камеру відсовувати, щоб все вмістилося. Так, взяла желатин. Це мені потрібно для торту. Буду робити на Новий рік бите скло. Тому, щоб додати в сметану, треба желатин. Він, до речі, зараз у А Т Б по акції п'ятнадцять гривень за упаковку, а так двадцять чотири. Тому майте на увазі. Так, це бруски звичайного простого мила сімдесятидвохвідсоткового по двадцять дві гривні за брусочок. Чотири таких от мила треба було взяти. Так, далі по акції зараз тунець.
Ось така баночка тунця, фірма Deluxe. От, сама найкраща з тих фірм, яких я брала тунець. Тому, дівчата, зараз по акції він п'ятдесят з копійками. Вже, чесно, не пам'ятаю скільки, тому що все в чекові. Так, далі. Майонез сімдесят чотири гривні за таку упаковочку. вісімдесят одна гривня банка ось таких персиків. Можна, до речі, зробити як десерт, залити із будь-яким желе і додати туди шматки персику. Буде ву. Так, далі, що тут у мене ще? Батон молочний. Стіл замалий, щоб розпаковку таку робити. Так, малий взяв, захотів ось такий попкорн зі смаком бекону. Ага, ще в мене одна пачка желатину. Ну, думаю, раз по п'ятнадцять гривень треба взяти. Так, зараз по акції по дев'ять гривень сирки. Десь в мене в інших ще пакетах я три взяла таких сирка і часничка. Шість таких невеличких головок. От. Ось такий часничок. Це в А Т Б. Так, піде. Далі цей пакет вже теж в мене пустий. Але це ще не все. Далі показую. Масло зараз по акції. Взяла такі ось дві упаковочки по шістдесят три чи по шістдесят дві гривні. От, я взяла дві упаковки такого масла. У морозильну камеру покласти і нічого з ним не буде. Так, взяли туалетний папір шістдесят п'ять метрів. Ось така закупочка солідна. Так, і взяла я сметану. Не знаю, що це за сметана, щоденний збір. Ну, в принципі, без різниці яка, тому що це мені в торт, бите скло. От, взяла я дві упаковки, а вартість її зараз вона по акції сорок гривень. сорок гривень за упаковочку. Так, ось мої сирки, три сирка. Так, і чек тут у мене. Так, дівчата, це ще не все. Тепер, ага, ще малий взяв сік. Е, тепер розпаковочка із Маркетопту. Це все було із А Т Б. До речі, чек із А Т Б склав тисячу вісімсот гривень. Оце всі покупочки. тисяча вісімсот.
Зараз я покажу, що я в АТБ, в Маркетопті купила. В Маркетопті, значить, взяла філе куринне, вже не буду розпаковувати. Значить, кіло двісті дев'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм. Тут в мене вийшло на двісті одинадцять і п'ятдесят копійок. Не знаю, або буду м'ясо по-французьки, або, ну, в общем, або в салати, кудись те піде. Далі два ось таких лимончика. Чесно кажучи, овочі і фрукти бажали бути б кращі. Знаю, що йдуть свята, а таке, що не можна взяти. Так, огірки. Значить, оце в мене на сто тридцять три гривні, а вартість їх, так дрібно не бачу, сто двадцять дев'ять. Оце такі огірочки свіжі. І треба мені було банани. Ну, звісно, банани такі, що не хочеться й показувати. В АТБ їх взагалі не було, а у Маркетопті ось такі зеленющі. Ну, в принципі, для того, щоб мені порізати у торт бите скло. Я додаю туди фрукти, додаю безквітні різні або пирожне, або, ну, щось таке. Значить, оце мені, в принципі, підуть. Так, і ще останній вже пакунок. Останній пакунок. Значить, взяла ось такі а, по шістдесят п'ять гривень, дивіться, така акція на такі безквітики. В принципі, я їх ріжу на такі невеличкі шматки і додаю у е, торт бите скло. Обов'язково. Так, ну, хто не додає, це не, не принципово, як то кажуть. Дивіться, дівчата, які в нас в Маркетопті яйця. До речі, по п'ятдесят шість гривень. Я купила в АТБ по сімдесят шість, а у Маркетопті по п'ятдесят шість. Так, далі ось таку упаковочку взяла помідорчиків чері на дев'яносто одну гривню. Так, далі взяла я е, корейську моркву. Ось е, торгова марка «Кореєць», дуже така соковита, тому в кого є магазин Маркет Опт, це не реклама, але просто, ну, раджу. Таку от морк-, моркву можна брати. Так. І, знаєте, така в міру вона зі спеціями, нічого, як то кажуть, острого немає. Так, ось таку ребринку взяла, невеличкий шматочок, невеличкий, щоб запекти, замаринувати, запекти в рукаві, ну, до картоплі чи, ну, я не знаю, до гарніру подати. Так, сто сімнадцять гривень за ось таку невеличкий такий шматочок, тут скільки грамів? шістсот грам цієї ребринки. Так, і взяла я оселедець. Оселедець вийшов на сто сімдесят чотири гривні. Ось такі два оселедця величезні на шубу.
Так, і останнє, що я придбала в Маркетопті, це грибочки. На сто три гривні, а вони по сто сорок три. Е, так, ну, кудись в салат якийсь добавлю, не знаю, ще буду бачити вже, як то кажуть, по ходу діла. Так, дівчата, прибираю я штатив зі столу, розставляю, тому що сьогодні така ось розпаковочка. От, всього, все, що й потрібно. От, як то кажуть, свята наступають, тому щось треба готувати. Так, на цьому я завершу відео. Кому було цікаво, от, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі і будьмо зі мною до наступного відео.